Відновлюйте ложу Чорної Рози українською мовою. Переживайте мандалорські пригоди теж українською. Зануртесь у новий епічний dungeon crawler із складними картковими механіками. Та крутіть ігрове поле із темними знаменнями. Вітаю на каналі Чорний Кіт, це Євген, я тут розповідаю про настільні ігри, і це мій черговий огляд останніх передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Друзі, війна, на жаль, триває і потребує від нас усіх наших можливих ресурсів. Я хочу підтримати збір, який проводить волонтерка Анна Ярмолінська. Наразі вона збирає гроші на систему РЕБ та автомобіль для підрозділу Д Ш В дев'яносто п'ятої бригади. Посилання на PayPal аккаунт, посилання на Monobank, усі банківські реквізити ви знайдете у описі під цим відео. Там же ви знайдете посилання на Facebook-сторінку Анни, де вона звітує про усі свої збори. Будь ласка, долучайтеся. Ми переможемо лише разом. Рідкісна подія для нашого українського ринку – локалізація великого і дорогого кікстартерного хіта. Ігромаг локалізує Black Rose Wars Rebirth. Це масштабна гра про битву магів. На руїнах замку Ложі Чорної Троянди гравці у ролі різних чаклунів зійдуться у битві за те, аби стати новим великим магістром ложі. Протягом гри ви переміщуєтесь кімнатами зруйнованого замку, б'єтесь із іншими гравцями, намагаєтесь виконати різні квести та відновити замок. Все це приносить переможні очки сили, і перший, хто набере потрібну їх кількість, виграє гру. Ви розпочинаєте із невеличкою колодою стартових заклять. Щораунду ви зможете взяти в руку дві нові карти закляття будь-якої з шести різних шкіл магії, поступово посилюючи свою колоду. Так само ви можете і викидати карти зі своєї колоди. Далі ви заготовлюєте до чотирьох заклять на раунд, після чого розпочинається основна його фаза – фаза дій. У ній ви переміщуєтесь кімнатами, атакуєте інших або фізичними атаками, або ж закляттями, викликаєте міньйонів та використовуєте їх для атак. Закляття у грі різноманітні, кожна школа має свої власні механіки, до того ж кожна карта має два ефекти для білої і чорної магії, кожна зі своїми наслідками. Завдаючи ушкоджень супротивникам, ви позначаєте їх кубиками власного кольору. Таким чином, коли хтось втрачає усе здоров'я, можна підрахувати, хто забрав його найбільше. За це надаються переможні очки. Самі ж переможні чаклуни на наступний раунд відроджуються, щоб помститись. Також різні ефекти дозволяють наповнювати своєю енергією кімнати. На початку гри усі вони зруйновані, та якщо заповнити кімнату енергією, її плитку можна перевернути на інший бік і не лише отримати переможні очки за це, а й відкрити для всіх її спеціальну здібність. Гра дуже складна і насичена, є відомим хітом і має величезну кількість компонентів преміум якості. Її ціна на передзамовлення наразі складає аж чотири тисячі шістдесят гривень, і це ще зі скидкою аж у тридцять відсотків. На жаль, цей перший етап швидкоплинний, лише до двадцять першого травня, і на момент виходу відео, мабуть, вже підійшов до кінця. Доставка ж запланована аж на кінець року.
Другий етап передзамовлення відбудеться вже ближче до моменту доставки, але й скидка там буде вже значно менша. Гікач відкрив передзамовлення на нову, нещодавно анонсовану гру по зоряних війнах від зірки геймдизайну Корі Коньєчки «Мандалорець. Пригоди». Гра ще не вийшла і український реліз відбудеться одночасно зі світовим, що приємно. Це буде пригодницька кооперативна гра за мотивами серіалу. Вона складатиметься з певної кількості місій, які ви проходите поступово. Мапи місій представлені у окремій книзі Атласі, а конкретні цілі місії, додаткові правила та інші цікаві сюрпризи ви будете отримувати зі спеціальної колоди карт, по черзі розкриваючи карти з неї, як у пандемії спадщині. У грі навіть будуть кілька запечатаних конвертів із невідомим додатковим контентом. Місії обіцяють бути різноманітними, кожна зі своїми цілями, персонажами та додатковими правилами. Основна механіка доволі проста і базується на колоді карт кожного персонажа. Карти мають свою силу, і протягом свого ходу ви будете грати їх на комірки дій на ігровому полі. Чим сильнішу карту зіграєте, тим потужніша буде дія. Стандартні дії дозволятимуть переміщуватись ігровим полем, атакувати жетони ворогів, підглядати нерозкриті жетони на полі та перекладати і маніпулювати кількома верхніми картами своєї колоди. Окремі карти можуть ще й мати бонуси до цих дій. При цьому карти, які ви граєте на дії, накопичуються там, і коли там назбирається карт із певною сумарною силою, то розігруються карти подій, рухаються і атакують вороги, з'являється підкріплення тощо. Так гра реагує на ваші дії. Вочевидь, механічно це буде гра на ефективне планування своїх дій, а тематично очікуємо нової захоплюючої гри у всесвіті зоряних воєн. Ціна гри на період передзамовлення тисяча сімсот двадцять гривень, триватиме воно до десятого червня. Реліз гри очікується у серпні. Розум теж відкрив передзамовлення на чергову гру від авторів вибухових кошенят «Млинці анархії». Це версія усім відомої гри «Доббль», тільки більш агресивна. Як і класичний доббль, млинці складаються з круглих карт, на кожній з яких по шість різних малюнків, і карти так само зроблені таким хитрим чином, аби на будь-якій парі карт співпадало рівно по одному малюнку. Щоправда, в млинцях є ще спеціальні карти, що мають не шість малюнків, а лише один. На початку гри кожен гравець отримує шість звичайних карт і дві одинарних. Далі гра стартує, гравці прогортають усі свої карти горілиць і у реальному часі шукають співпадіння між якоюсь своєю картою та картами супротивників. Щойно знайшли, віддаєте свою карту йому. Перший гравець, що позбудеться таким чином усіх карт, виграє. Нехитра гра для компаній, ціна на період передзамовлення п'ятсот шістдесят дві гривні, воно триватиме до двадцять восьмого травня. Приїхати до України гра має у червні.
Woodcat пропонує передзамовити кооперативну гру для вечірок «Дотепні лінії». У ній один гравець намагається відгадати обране слово, а решта підказують йому своїми малюнками. Гравці роблять це по черзі, малюючи частину зображення на прозорому аркуші і виставляючи його на невеличкий мольберт перед гравцем, що вгадує. Намалювати зараз можна або дві прямі лінії, або ж одну криву. Якщо слово не вгадано, то наступний гравець малює свою частину на іншому прозорому аркуші і викладає його на мольберт поверх попереднього, додаючи свої лінії до попередніх у спільну картину. І так поступово, спільними зусиллями, ви малюєте щось, що має допомогти вашому другу відгадати слово. Кількість прозорих аркушів обмежена, тож чим більше слів ви встигнете вгадати, тим кращий результат. Передзамовлення триватиме до двадцять дев'ятого травня, ціна на цей період дев'ятсот шістдесят три гривні. Ігри почнуть розсилати відразу по завершенні передзамовлення, а далі вони підуть у відкритий продаж за ціною вже тисячу сімдесят гривень. Нове передзамовлення пропонує і Планета Ігор. Це невеличка сімейна гра Танукі. На перший погляд, це мила сімейна гра, в якій ви розвиваєте свої бамбукові сади, заселяючи їх різними персонажами. У свій хід ви граєте одну карту з руки, це буде або карта дії, що дає миттєвий ефект і після цього скидається, або ж карта персонажа, що грається на стіл і дає певний постійний ефект. Ефекти ці спрямовані загалом на те, аби здобувати якомога більше жетонів бамбуку. Хто матиме найбільше в кінці гри, той і виграє. Але гра містить дуже багато ефектів, що прийнято називати Take That, тобто дуже конфліктні ефекти, що дозволяють красти в інших гравців бамбук або персонажів, чи ще якось псувати їм життя. І все це у милій, майже дитячій обгортці. Вартість гри на передзамовленні чотириста двадцять вісім гривень, триватиме воно до двадцять третього травня, а вже згодом у травні гра піде у відкритий продаж за ціною п'ятсот тридцять п'ять гривень. Видавництво Ludus Magnus видає нову гру Trial of the Gods. Наразі триває передзамовлення на їхньому сайті. Це буде колодобудівна гра на тему давньогрецьких аргонавтів, що шукають золоте руно. Кожного гравця буде свій герой, і ви будете змагатись у чотирьох різних категоріях: дослідженні островів, боях із монстрами, здобутті найпотужніших карт та навіть у Олімпійських іграх. Наприкінці гри ви порівнюєте досягнення у кожній із цих категорій і отримуєте переможні очки відповідно до свого місця. Самі досягнення ви здобуваєте протягом гри, розігруючи карти зі своєї колоди. Кожен раунд ви розпочинаєте із того, що купуєте нові карти, Карти розподілені за богами, при цьому кожен герой має можливість купувати карти лише в деяких з них. Щоправда, по ходу гри ви можете здобути благословіння інших богів і отримати доступ і до їхніх карт. Усі карти можна витратити у декілька різних способів: для переміщення по мапі між островами, дослідження острову, бою із монстром, можна виконати спеціальну дію карти чи витратити її для змагання на Олімпіаді. Гра виглядає досить складним декбілдером із гарними компонентами. Ціна на передзамовлення шістдесят п'ять євро. Дуже цікавий спільнокоштовий проєкт стартував минулого тижня на Kickstarter – гра Rove. Це кооперативний dungeon crawler із сюжетною кампанією та цікавою картковою механікою. Є стійке відчуття, що ця гра намагається натискати на ті ж кнопки, що й знаменитий Gloomhaven. Кожен персонаж гри має власний набір карт. Є карти здібностей, які ви викладаєте у слоти на своєму планшеті. Кожен хід ви можете виконати дві з них. Вони дають вам стандартні дії, такі як переміщення чи атака. А також є карти вмінь. У вас є пул цих карт, перед кожним сценарієм ви обираєте декілька з них, що складатимуть вашу руку. На картах найрізноманітніші дії та ефекти, позитивні для вас чи негативні для ваших ворогів. У свій хід ви можете зіграти одну з них, при цьому вона перевертається на інший бік, а там інші дії та ефекти. Окрім того, деякі карти дозволяють вам акумулювати магічну енергію різного типу, а інші карти можна розіграти тільки якщо цю енергію витратити. Дії ворогів визначаються сценарієм, кожен раунд обирається один із кількох можливих варіантів. Все це разом має складати хитру головоломку, при цьому кожен із персонажів має гратись абсолютно по-різному, а по ходу кампанії ви будете отримувати доступ до нових карт здібностей та вмінь, та навіть до нових персонажів. Самі сценарії представлені компактно у вигляді двох книг – мап та супротивників, які ви просто розкриваєте на потрібних сторінках і маєте готове до гри ігрове поле. Автори обіцяють ще чимало цікавого, що вкупі робить цей проєкт привабливим для всіх, хто любить цікаві нетривіальні пригодницькі ігри. Ціна базового пледжу сто доларів. На Gamefound триває спільнокоштова кампанія World of Kilforth. Фактично, це великий розпродаж від видавця All or Nothing Productions. Вони пропонують усі свої ігри, що залишились на їхньому складі, та ще й із чималенькими знижками. Ви можете придбати ігри із серії Kilforth, Gloom of Kilforth, Shadows of Kilforth, Call of Kilforth та Veiled Wrath. Також доступні і численні доповнення до них. Якщо ви не знайомі із цими іграми, то це чисто карткові ігри, більшість ви можете грати як у кооперативному, так і у змагальному режимах. Ви подорожуєте різними локаціями, б'єтесь із монстрами та переживаєте інші пригоди і прокачуєте свого персонажа за допомогою різних предметів та вмінь.
Авторам вдалося створити цілий власний світ зі своєю історією, який розкривається в усіх цих іграх. Окрім того, ви зможете придбати й інші ігри цього видавця з його історичної серії, що відтворюють різні справжні битви у вигляді теж карткових ігор. Взагалі, Whole or Nothing натякають, що це, можливо, остання можливість придбати їх ігри, бо нових накладів не планується. Оскільки всі ігри вже виготовлені, то розсилка відбудеться відносно скоро, вже цього літа. Ціни дивіться на сторінці компанії. А от видавці гри Feudum готують якраз новий наклад своєї гри, що вперше була видана ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Це комплексне євро про середньовічних феодалів. Протягом гри ви відправляєте своїх посланців у різні поселення для того, аби засновувати там власні феоди, ферми чи містечка та збирати із них податки у вигляді різних ресурсів. Окрім ресурсів, ці поселення також дозволять вам здобувати статус у шести різних гільдіях, кожна зі своїм особливим вмінням. Все це ви робите за допомогою карт дій, їх у вас на руках усього одинадцять, і щораунду ви обираєте для розіграшу чотири із них. Гра має ще чимало різних механік, таких як битви чи покращення поселень, які зав'язані у єдину хитру систему. У новому виданні автори внесли косметичні зміни, що мають покращити досвід від гри. Базовий пледж коштує сімдесят п'ять доларів. Ще одна гра, що отримає нове перевидання – класична стратегія «Ганнібал» та її продовження «Гамількар». Це асиметричні дуельні стратегії, що відтворюють події пунічних війн, війн між Римською імперією та Карфагеном. Мета гравців – досягнути свого політичного контролю у провінціях різних регіонів Середземномор'я. Для цього ви будете збирати армії, використовувати своїх генералів, розігрувати битви й брати в облоги міста. Та при цьому слід завжди пам'ятати, що війна – лише продовження політики. Всі ваші дії ви виконуєте за допомогою карт, що в кожної сторони свої та дозволяють різні способи використання. Також карти відтворюють чимало історичних подій цього періоду. Битви розігруються також за допомогою карт. Гамількар свого часу вийшов як доповнення до Ганнібалу, але згодом перетворився на окрему гру, що фокусується на морських битвах. Гра додає ще більше асиметрії, а карткові бої заміняються на більш динамічні бої на кубиках. У новому виданні пропонуються делюксові компоненти, зокрема новий ексклюзивний набір металевих мініатюр та відносно низькі ціни по сорок п'ять євро за кожну з ігор або вісімдесят за обидві відразу. Щоправда, не забувайте ще й за податки і доставку.
Автори Dungeon Crawler The Thinning Veil ніяк не здаються, хоча їх проєкт вже двічі провалився на Kickstarter. Це мав бути цікавий самобутній епічний Dungeon Crawler із великою сюжетною кампанією, розвитком персонажів та оригінальною механікою вибору дій. Та вразити гравців ніяк не вдавалось. Тепер студія Triskelion Games обрала дещо інший шлях. Вони перетворюють свою епічну гру на кілька менш епічних. Їх новий проєкт The Thinning Veil Cormac Mac A On the Other Side. І це буде соло Dungeon Crawler, що розповідає історію одного з головних героїв гри. Гра матиме менше сценаріїв, менше компонентів, видання мініатюр у традиційний спосіб взагалі не передбачено, натомість автори пропонують окремо файли для три де-друку. Основна механіка гри при цьому лишається тією ж, це механіка вибору дій. Вона базується на кидках кубиків, але незвичним чином. На початку раунду гравці одночасно кидають шість кубиків, на них можуть випасти значення різних дій, атака, взаємодія, особливо дія класу. Ці значення перетворюються на очки дій відповідних типів, які гравці позначають в себе на планшетах. Далі гравці ходять, розігруючи свої дії у будь-якому порядку, атакують, знов кидаючи кубики, взаємодіють із різними предметами, що виливаються у перевірки вмінь, та активують свої спеціальні здібності. Для переміщення може використовуватись очки дії будь-якого типу, а є ще спеціальні значення кубиків, що додатково активують монстрів. Також є можливість відкласти кілька корисних значень у банк на наступні ходи, плануючи наперед. Цього разу автори поставили собі за ціль мінімальну суму і вже її набрали. Ціна базового пледжу сорок фунтів стерлінгів. Dark Omen – це велика кооперативна пригодницька гра у сетінгу темного фентезі, приправлена чорним гумором. Головною фішкою гри є її ігрове поле. Воно мало того, що кругле, воно ще й багатошарове, і нижня частина обертається в залежності від певних ігрових ефектів, а прорізи у ній визначають, між якими клітинками можна переміщуватись, а між якими ні, тобто ігрова мапа завжди знаходиться у русі. На ній жетони різних локацій, ворогів та корисних предметів. Ви взаємодієте із цим усім, переміщуючись цим дивним світом, і з метою пройти черговий сценарій сюжетної кампанії, виконавши його цілі. Окрім того, із вами постійно будуть карти знамень, які ви отримуєте, кидаючи руни. Кожне знамення має певний ефект, що відчутно впливатиме на вашу гру, у кращий або ж гірший бік. Бої розігруються кидками кубиків, причому гравці можуть об'єднувати сили проти потужних ворогів. Це доволі велика гра, що обіцяє епічний досвід. Ціна її доволі висока, аж сто двадцять євро за базовий пледж. І це ще автори говорять, що зі скидкою до сорока відсотків.
Наступний проєкт – карткова гра Hex Effects. Це дуже конфліктна гра про середньовічні хвороби. Кожен гравець розпочинає із чотирма картами хвороб перед собою на столі та ще кількома картами у руці. Мета гри – позбутись першим усіх своїх хвороб. У свій хід можна зіграти дві карти. Карти в руці кількох типів. Як карти ліків, вони дозволяють виліковувати якусь конкретну хворобу, але при цьому роблять гравця вразливими до інших хвороб. Якщо ви маєте карту хвороби, а хтось має вразливість до цієї хвороби, то ви можете зіграти цю карту на нього, і це буде додаткова хвороба, яку він має вилікувати. Також є карти нещасть та карти дій, що мають різні ефекти, одноразові або довготривалі. За їх допомогою ви зазвичай теж підкладаєте своїм суперникам якісь лажі. Словом, це типовий представник механіки Take That. Якщо вам таке подобається, то вартість базового пледжу усього двадцять доларів. Геймдизайнер Гейб Барретт продовжує свою популярну серію соло-ігор Hunted новим випуском Mining Colony чотириста п'ятнадцять, грою за мотивами фільму «Чужий». Як і у попередніх частинах, протягом гри ви постійно тягнете карти з колоди. На картах вам зустрічаються двері та коридори, корисні предмети та союзники. Ви можете скинути одні карти, аби активувати та отримати доступ до здібностей інших карт. Ваша мета – проходити таким чином карти із окремої колоди локацій, поки не дістанетесь фіналу. Та окрім корисних карт, у колоді також багато карт, вони активуються, якщо серед витягнутих буде забагато карт із шумом, і тоді із ними доведеться битись, що небезпечно. Щоб цього уникнути, зазвичай краще сховатись, тобто скинути усі вже витягнуті карти. Саме тут вам і доводиться пушити свою удачу, вирішувати, чи ризикнете ви витягнути ще одну карту, чи краще перечекати. На все це, до того ж, витрачається час, з часом спрацьовують карти неприємних подій, а коли час завершиться, ви програєте. Механіка бою – це гра на спритність. Ви маєте кидати жетончики у коробку, намагаючись влучити у ціль. Втім, якщо ця частина вас не приваблює, є й альтернативний варіант, в якому ви просто тягнете карти. Разом виходить цікава і напружена гра, що коштує двадцять чотири долари, а є й версія для домашнього друку за п'ять доларів. І Roll and Write на коня. Хоча ні, цього разу ролити нічого насправді не потрібно. Цього разу це буде гра Around the World in ten to fifteen minutes. Назва гри говорить сама за себе. Ми маємо здійснити кругосвітню подорож. У кожного гравця буде свій роздрукований аркуш із мапою світу. Кожен обирає, з якого міста вони стартують. Кожен раунд хтось із гравців стає навігатором по черзі. Навігатор обирає одну з трьох дій – подорож, дослідження міста або ж покупка сувенірів. Цю дію мають виконати усі гравці, а сам навігатор може виконати її двічі. Таким чином ви рухаєтесь мапою і здобуваєте різні іконки досвіду та заповнюєте свою валізку сувенірами. Їх колекції приносять вам у підсумку переможні очки.
Після того, як хтось із гравців першим обійшов усі п'ять континентів та повернувся у стартове місто, гра завершується і усі підраховують набрані бали. Проста гра коштує п'ять доларів, за вісім можна взяти розширену версію із бонусними мапами. На цьому все. Дякую, що додивились аж сюди. Прошу ще раз підтримати збір, усі дані в описі відео. Також не забувайте підписуватись на канал і Instagram і пишіть коментарі, цікаво, що ви про все це думаєте. Все буде добре. Слава Україні!